Неодноразово чула, що ціни на продукти в Україні зараз на рівні європейських. Що ж, давайте порівняємо. Борошно в Україні явно дешевше. Ціна на цукор відрізняється несуттєво. Олія соняшникова на українських прилавках дешевше. І грецький йогурт на диво виявився дешевшим в Україні, як і молоко, яйця та масло. А тільки погляньте на різницю в ціні на хліб. Я в шоці. Макарони дешевше в Україні, куряче філе дешевше вдвічі, і навіть філе дорадо, яку виловлюють в Середземному морі на хвилиночку, теж дешевше в Україні. Підсумуймо, з одинадцяти позицій десять дешевше в Україні. То що, все ще думаєте, що ціни в Україні європейські? А якщо хочете побачити порівняння цін на фрукти, овочі, залишай реакцію в коментарях.